Напередодні Державний прикордонний комітет Білорусі заявив, що польський військовий гелікоптер 1 вересня нібито перетнув білоруський кордон. Білоруські прикордонники стверджують, що військовий вертоліт Польщі порушив повітряний простір у Берестовицькому районі Гродненської області.
Польський військовий гелікоптер Мі-24 на гранично малій висоті перетнув державний кордон, залетів на глибину до 1200 метрів на територію Білорусі, а потім повернувся назад. За цим інцидентом поінформовано польську сторону.
Пізніше Міністерство закордонних справ Білорусі окремо повідомило, що викликало тимчасово повіреного у справах Польщі Войцеха Філімоновича і зажадало від нього відповідних роз'яснень та здійснення ретельного розслідування інциденту, що стався. Однак у Польщі всі звинувачення відкидають. Там заперечили звинувачення білоруських прикордонників щодо порушення польським військовим гелікоптером повітряного простору Білорусі. Речник оперативного командування Збройних сил Польщі Яцек Горошевський заявив, що це, цитую, брехня та провокації білоруської сторони. Такого порушення, каже, точно не було. Це видно, зокрема, із рапортів пілота і записів радіолокаційної системи. Тобто ніякого виліту гвинтокрила з території Польщі не було. Ба більше, заступник голови Міністерства закордонних справ Польщі Павло Яблонський запевнив, що МЗС, згідно з протоколом, ну, звісно, проаналізує ситуацію, але каже, що до таких заяв білоруських служб потрібно підходити дуже обережно, тому що це продовження гри білоруського диктатора Лукашенка, в якій той намагається якось вплинути на прийдешні парламентські вибори у Польщі.
Це цілком може бути білоруською провокацією. До парламентських виборів у Польщі можна очікувати ще багато провокацій з боку Білорусі. У білоруських ЗМІ можна регулярно читати статті про те, що Польща збирається напасти на Білорусь. Є багато дурниць такого типу.
Втім, моніторингова група «Білоруський Гаюн» стверджує, що згідно з їхніми даними повітряний простір Білорусі справді було порушено. А водночас завчасно казати про те, що це був саме польський вертоліт. Аналітики звертають увагу на те, що відео, розповсюджене прикордонслужбою Білорусі, дійсно могли зняти на кордоні Польщі та Білорусі 1 вересня близько 16:00. Знімалося воно з білоруського боку, з гірокоптера, який в цей час патрулював кордон. Ймовірно, як відзначає моніторингова група, вертоліт помітили випадково. Водночас на відео неможливо визначити його модель, не кажучи вже про приналежність.
Аналітики додають, що в Польщі дійсно є залишки радянських гелікоптерів Мі-24, більшість з них була передана Україні, втім, щонайменше один в серпні був перекинутий до Білостока для посилення кордону. Тобто такі гвинтокрили у поляків є. В той же час Мі-24 є і у Білорусі. Зокрема, раніше два бойові вертольоти Білорусі Мі-8 та Мі-24 порушили державний кордон Польщі. Вони пролетіли над одним із польських сіл під час так званих навчань. І от у Міноборони Польщі тоді підтвердили інцидент і доручили посилити охорону кордону з Білоруссю, після чого Польща і перекинула принаймні один Мі-24 на кордон. І тоді польський генерал наголошував, що бойові гелікоптери за потреби готові відкрити вогонь. Але у цьому випадку є все ж таки великий сумнів щодо того, що саме польський вертоліт залетів на територію Білорусі. І тут вже білоруси самі, як то кажуть, спалилися. Тому що на нібито заліт польського гвинтокрила на територію Білорусі не було жодної адекватної реакції.
За нашими даними, жодних перехоплювачів або чогось подібного в повітря не піднімали. А це мало бути зроблено при незаконному перетині кордону бойовим гелікоптером. Щодо вчорашньої авіаактивності, то вона була пов'язана лише з навчаннями ОДКБ і закінчилася до 14:00. Не виключено, що кордон перетнув не польський, а білоруський гелікоптер. На користь цієї версії говорять заяви Польщі та відсутність зльоту перехоплювачів ВПС РБ.
Ну, тобто, дійсно, доволі дивно виглядає, що білоруси нібито помітили порушення повітряного простору бойовим гвинтокрилом Польщі, але чомусь ніяк на це не відреагували. Хоча й намагалися потім запевняти, що от вони навіть підняли в небо якісь перехоплювачі щодо цього вертольоту, але, як кажуть в моніторинговій групі «Білоруський гаюн», насправді ніхто у повітря не піднімався, що виглядає доволі дивно. Втім, тут варто звернути увагу ще на одну подію, яка могла спонукати диктатора Лукашенка вчинити таку провокацію. По-перше, на території Білорусі розпочалися військові навчання ОДКБ, але цього року через ослаблення російської армії на війні проти України вони виглядають доволі кволо. Тому Лукашенко та Путін намагаються якось відволікти увагу якимось іншим інфоприводом, ну а заодно і підігріти цю пропагандистську тему, що нібито Польща готує напад. По-друге, Диктатор Лукашенко прекрасно розуміє, що Білорусь зовсім скоро може опинитися в цілковитій ізоляції від Європейського Союзу через його провокації. А тому він може шукати виправдання цим провокаціям. Мова йде про те, що напередодні цього інциденту з вертольотом міністр внутрішніх справ Польщі заявив, що у разі нових провокацій на кордоні з Білоруссю будуть негайно закриті усі білоруські переходи на кордоні з Європейським Союзом. Міністр внутрішніх справ Польщі Камінський також додає, що у передвиборчий сезон у Польщі Білорусь та Росія намагатиметься розхитати ситуацію в країні, ну а тому треба бути готовими ізолювати Білорусь повністю.
Передвиборчий період у Польщі є особливо чутливим та вимагає великої зосередженості з боку польських служб, армії, офіцерів. Безумовно, у ворогів нашої країни буде спокуса маніпулювати на цих виборах. Це для мене очевидно. Викликати якусь хвилю заворушень, хаосу. Тому ми очікуємо на всілякі провокації. Також 1 вересня по той бік кордону Білорусі проходять навчання білорусько-російських збройних сил, в тому числі поблизу польського кордону. Не випадково вони відбуваються саме 1 вересня. Це якраз і є елементом психологічної війни. У випадку провокацій на кордоні будуть негайно закриті всі білоруські переходи з Європейським Союзом.
Таку заяву вже офіційно підтримали і країни Балтії, які також готові закрити наглухо білоруський кордон. Ба більше, президент Литви Гітанас Науседа заявив, що треба терміново переглянути правила надання посвідок на проживання в країні громадянам Білорусі. Мовляв, не лише росіянам потрібні обмеження, але й білорусам. Науседа вже вніс питання перегляду правил на розгляд осінньої сесії Сейму. За словами президента Литви, це потрібно зробити для безпеки жителів країни.
Треба переглянути правовий статус пересування громадян Білорусі та Росії через наш кордон, статусу їхньої посвідки на проживання в Литві. Сьогодні ми живемо в напруженій атмосфері, коли нам доводиться бути максимально готовими до можливих провокацій, спроб дестабілізувати нашу внутрішньополітичну ситуацію. Вона дійсно крихка. Ми повинні докласти всіх зусиль, щоб люди в нашій країні могли жити безпечно.
Отже, перспектива повного закриття кордонів Білорусі з Європейським Союзом стає все більш реалістичною. Ну а це означає, що будь-який транзит товарів через Білорусь також буде закрито. А така перспектива може дуже сильно не сподобатися Китаю, який покладається нині на Білорусь як на своєрідні ворота в Європу. Особливо після вторгнення Росії в Україну. І не виключено, що і візит Лукашенка до Китаю, і візит міністра оборони Китаю до Білорусі, вони пов'язані із обговоренням, в тому числі і цієї теми.
Адже схоже, що режим диктаторів Лукашенка та Путіна загралися у провокації, тому що окрім провокацій бойовиків Вагнера, окрім міграційної кризи, влаштованої Лукашенком, окрім зальотів гвинтокрилів на територію Польщі, за даними української розвідки, Росія ще й вже перекинула до Білорусі ядерну зброю. Зрештою, навіть Північно-Атлантичний альянс почав реагувати на ймовірні загрози Польщі та країнам Балтії з боку Росії. Країни НАТО і партнери вже з наступної суботи, тобто 9 вересня, проведуть у Балтійському морі найбільші військово-морські навчання. Вперше відпрацьовуватиметься дії в разі нападу Росії в цьому регіоні. Про це вже офіційно заявив головком ВМС Німеччини віце-адмірал Ян Крістіан Каак. А він заявив, що такі навчання вирішили проводити на тлі погроз російських пропагандистів захопити Сувалкський коридор, який, нагадаю, проходить по кордону Польщі та Литви і, відповідно, з'єднує окуповану Калінінградську область і Білорусь. І в НАТО це називають найуразливішим участком. Отже, забезпечення безпеки морських шляхів через Балтійське море – це от ще один напрям цих навчань, які будуть проходити біля берегів Латвії та Естонії.
Ми посилаємо Росії чіткий сигнал про пильність, тільки не при нас. Надійне стримування має містити в собі можливість нападу Фінляндії і країни Балтії майже на 100% залежить від морських шляхів постачання через Балтійське море. Якщо Сувалкський коридор буде заблоковано, а це легко зробити, оскільки там лише дві дороги і одна залізнична гілка, то у нас залишаться тільки морські шляхи, і саме через них нам доведеться пробиватися.
Відомо, що у двотижневих навчаннях «Північне узбережжя» візьмуть участь військовослужбовці з усіх країн НАТО, які розташовані на Балтійському морі. Крім цього, у навчаннях також братимуть участь Швеція, Сполучені Штати Америки, Канада, Нідерланди, Бельгія та Франція. Вони відпрацьовуватимуть амфібійні операції та удари з моря на сушу. І, за словами Каака, ВМС США направлять на навчання корабель «Меса Верде» завдовжки понад 200 метрів, призначений для транспортування та висадки близько 800 морських піхотинців.